Судебное заседание они обратились с ходатайством. То есть они сами признают, что это первое шестнадцатого числа было незаконно. Теперь мы играем в какую-то орлянку или, не знаю, в русскую рулетку, или я не знаю, как это назвать. Они сами признали это. Какое, какое подозрение в каком преступлении, какое подозрение будет сейчас рассматриваться со мной? От шестнадцатого или от двадцать второго?
Так, яка думка буде у Літвіщенка?
Ваша честь, я підтримую звернення свого адвоката.
Сідайте, думка.
Ваша честь, е, частково я вважаю можливо долучити зазначені матеріали, але стосовно точки зору адвоката можу зазначити, що матеріали суду, які, на підставі яких було винесено рішення, яке нами на даний час оскаржується, були надані Жовтневим районним судом е, апеляційному суду, тому вважаю, що необхідно розглядати саме в межах тих матеріалів, які були надані суду, і того рішення, яке нами оскаржується на даний час. Тому що в матеріалах кримінального провадження відсутні дані щодо на- на- надання другий раз е, клопотання до суду та отримання судом Жовтневим е, повторного клопотання про обрання запобіжного заходу. То вважаю розглядати прошу в межах того рішення, яке ми оскаржуємо, та тих матеріалів, які є.
Ну, зрозуміло, ну дійсно має місце в природі повідомлення про підозру двадцять другого березня, клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою від двадцять третього березня.
Так, ваша честь, є документ.
Так, а до, до питання до адвоката ще буде. В рамках кримінального провадження першої інстанції клопотання було попереднє.
Да.
Попереднє. Це просто вам вже після того довідомо.
Да, на следующий день нам все вручили, а потом они обратились с апелляционной жалобой. И результат рассмотрения в Жовтневом суде нам мы пришли, потом прокурор сказал, что не будут рассматривать, и мы до сих пор так и не знаем. Оно рассмотрено, не рассмотрено.
Присідайте. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила задовольнити частково заявлене клопотання, долучити до матеріалів провадження справку про те, що Літвіщенко Віктор Іванович тринадцятого п'ятого п'ятдесят четвертого року народження з двадцять четвертого березня знаходиться на лікуванні у врача-кардіолога з діагнозом І Б С, нестабільна стенокардія та інше.
І отримує лікування в умовах днівного стаціонару. Підпис печатка. Що стосується клопотання про долучення повідомлення про підозру від двадцять другого березня та клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, то колегія суддів вважає відмовити в долученні цих матеріалів, обмежується обозрінням цих документів в судовому засіданні. Ну, так, і повертає їх, тому що предметом кримінального провадження клопотання було попереднє від шістнадцятого березня. Так. Будь ласка. Ну, а виступимо. Все за долучення. Оригінал. Так, ще будуть якісь клопотання? Немає клопотань? Так, в залі судового засідання хто присутній у нас? Це слухачі? Слухачі, зрозуміло.
Громада.
Громада
Новомосковск.
Громада міста.
Да.
міста Новомосковська.
Зрозуміло.
Да.
І Дніпропетровська.
Так, е, немає більше клопотань? У вас, у вас, у вас немає. Доповідається матеріал провадження. Ухвалою слідчого судді Жовтневого районного суду міста Дніпропетровська від двадцять першого березня дві тисячі шістнадцятого року було відмовлено в задоволенні клопотання прокурору про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Літвіщенка Віктора Івановича, підозрюваного у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених триста п'ятдесят шостою частиною першою, сто вісімдесят дев'ятою частиною другою Кримінального кодексу України. Так, суд відмовляє вказаною ухвалою, відмовляючи в обранні запобіжного заходу, мотивував своє рішення тим, що згідно рішення Конституційного суду України по справі номер один п'ятнадцять дев'яносто дев'ять від двадцять сьомого жовтня дев'яносто дев'ятого року, номер дев'ять Р П дев'яносто дев'ять та рішення Конституційного суду по справі номер один п'ятнадцять дві тисячі три від двадцять шостого червня дві тисячі третього року, номер дванадцять Р П дроб дві тисячі три, постанова номер шістдесят дев'ять, постановою номер шістдесят дев'ять Московської міської виборчої комісії від вісімнадцятого листопада шістнадцятого року, яка є чинною, вказав про те, що Літвіщенко є Новомосковським міським головою в той час і зазначив, що повідомлення про підозру Літвіщенко було вручено слідчим У В С першого слідчого С В С С У прокуратури Дніпропетровської області Деркач за згодою прокурора відділу прокуратури Федорова, що суперечить вимогам частини першої статті чотириста вісімдесят першої К П К України, відповідно до якої письмове повідомлення про підозру адвокату, депутату місцевої ради, депутату Верховної Ради, сільському селищному міському голові здійснюється генеральним прокурором, заступником прокурором міст Києва, Севастополя в межах повноважень е, прокурором, а не заступником, і прийшов до висновку про те, що задоволення клопотанні слід відмовити. Сказаним рішенням не погодився прокурор і вважає ухвалу суду незаконною, необґрунтованою, постановленою з порушенням вимог кримінального процесуального закону, невідповідністю висновків суду фактичним обставинам кримінального провадження. На його думку, Літвіщенко обґрунтовано підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою сто вісімдесят дев'ятої частини першої статті триста шістдесят шостої К К України. Вважає, що в матеріалах провадження містяться достатньо докази, що Літвіщенко з моменту визначення його процесуального статусу у кримінальному провадженні як підозрюваний вчиняє спроби неправомірного тиску на потерпілого Сергієнка. Зазначає, що після фактичного вручення Літвіщенку повідомлення про підозру після вісімнадцятої години шістнадцятого березня шістнадцятого року по вулиці Гетьманській, Радянській, Новомосковську, троє чоловіків погрожували фізичну розправу Сергієнку та його сім'ї у разі, якщо він буде продовжувати свідчити проти Літвіщенка та намагатися, намагалися затягнути його в автомобіль, про що потерпілий повідомив під час свого допиту вісімнадцятого березня шістнадцятого року. Вважає, що викладене обґрунтовано свідчить про те, що орган досудового розслідування встановлено наявність ризиків, які дають достатньо підстав вважати, що Літвіщенко з метою уникнення відповідальності за скоєне може незаконно впливати на потерпілих, свідків та інших учасників кримінального провадження або протиправно перешкоджати кримінальному провадженню, іншим чином впливати на заявника Сергієнка з метою помститися чи схилити до дачі завідомо неправдивих свідчень, знищити речі або документи, до яких Літвіщенко може отримати доступ після фактичного призначення на посаду Новомосковського міського голови, та які можуть бути використані як докази в кримінальному провадженні або перешкоджати провадженню іншим чином. Також посилається на те, що під час постановлення ухвали не було прийнято до уваги те, що відповідно до рішень Конституційного суду України надається тлумачення статті вісімдесятої Конституції України щодо гарантування недоторканності народних депутатів та додається висновок щодо, висновок щодо часу набрання законної сили рішення про обрання народним депутатом України та зазначає, що Літвіщенка було обрано Новомосковським міським головою, про що виносив постанову номер шістдесят дев'ять Новомосковської виборчої комісії від вісімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Разом з цим посилається на частину четверту статті сто сорок першої Конституції України, відповідно до якої статус голів, депутатів та виконавчих органів місцевих рад, їх повноваження, порядок утворення визначається законом, а відповідно до частини першої статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування, повноваження міського голови починається з моменту оголошення відповідною е, виборчою, міською виборчою комісією на пленарному засіданні Ради рішення про його обрання та на підставі викладеного прокурор стверджує, що Літвіщенко Новомосковським міським головою не являється, оскільки станом на дванадцяте нуль третє дві тисячі шістнадцятого року на пленарному засіданні Новомосковської міської ради постанова номер шістдесят дев'ять від вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого не оголошена і Литвищенко не принесено присяги. Просить скасувати ухвалу та постановити нову, якою клопотання задовольнити та застосувати до Литвищенка запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Яка так, думка прокурора, підтримуєте апеляцію?
Шановний суд, так, апеляцію, апеляцію підтримую, можу доповнити, доповнити лише те, що фактично районний суд до- по суті апеляцію не розглядав, а скасував, а відмовив у її задоволенні та обранні будь-якого запобіжного заходу лише тому, що, на думку суду першої інстанції, було порушено саме порядок повідомлення про підозру.
Що бажаєте доповнити?
Тому прошу суд е, зазначену ухвалу суду слідчого судді Жовтневого районного суду скасувати, постановити нову ухвалу, якою обрати запобіжний захід. Тримання під вартою.
Все у вас.
Все.
Так, думка адвоката, будь ласка.
Я полагаю, что апелляция прокурора не подлежит удовлетворению по следующим основаниям. Прежде всего,
Зараз, хвилиночку, мікрофон до себе трошки поверніть, у нас все під запис фіксується, щоб було вас чути.
прежде всего я хотел бы обратить внимание прокурора, что действительно отказано только по формальным признакам. Саму суть апелляции никто, суть ходатайства никто не рассматривает. Тем не менее, данная апелляция подлежит отказу в удовлетворении по следующим основаниям. В соответствии со статьей восемьдесят шестой У П К Украины, частью первой, доказательствами признаются допустимыми, если они получены в порядке, установленном настоящим кодексом. Часть вторая данной статьи гласит, что недопустимое доказательство не может быть использовано при принятии процессуального решения, на него не может ссылаться суд при принятии судебного решения. Статья восемьдесят седьмая У П К Украины гласит, что в соответствии, в соответствии с которой недопустимыми доказательствами являются доказательства, полученные в результате существенных нарушений прав и свобод человека. В части третьей, пункте второй этой статьи указано также, что недопустимыми являются доказательства, которые были получены после начала уголовного производства путем реализации органами досудебного расследования или прокуратуры своих полномочий, не предусмотренных настоящим кодексом для обеспечения досудебного расследования уголовных преступлений. Целью применения меры пресечения в соответствии со статьей сто семьдесят седьмой У П К Украины является обеспечение выполнения подозреваемым, я подчеркиваю, подозреваемым, возможных, возложенных на него процессуальных обязанностей. При решении вопроса об избрании меры пресечения суд в соответствии со статьей сто семьдесят восьмой У П К Украины оценивает в совокупности доказательства совершения преступления, опять же, подозреваемым, тяжесть наказания, которая грозит подозреваемому, и прочие личностные характеристики характеризующуюся подозреваемым. Таким образом, мера пресечения в соответствии с требованиями У П К может быть избрана на стадии досудебного следствия только в отношении подозреваемых. Согласно материалам, материалам дела, Литвищенко предъявлено подозрение шестнадцатого ноль третьего две тысячи шестнадцатого года следователем прокуратуры Днепропетровской области, согласовано с прокурором отдела прокуратуры Днепропетровской области. В то же время, согласно материалам дела, Литвищенко постановлением номер шестьдесят девять Новомосковской городской избирательной комиссии от восемнадцатого ноября две тысячи пятнадцатого года избран городским головой, мэром. И в соответствии с решением Конституционного суда Украины, с этого момента а, ему уведомление о подозрении в соответствии со статьей четыреста восемьдесят первой У П К Украины может вручать только прокурор области и выше. Я прошу обратить внимание на вольное трактование решения Конституционного суда со стороны органа прокуратуры. Так оно, наверное, у нас и повелось из-за этого. Конституционный суд определил, и они никак не могут понять, что есть две большие разницы. Избранный и э, приступил к обязанностям. Как говорят в Одессе, это действительно две большие разницы. Так вот, Конституционный суд при трактовании статьи восьмидесятой указал, что депутат Верховной Рады, местного совета, поселкового совета и соответствующие мэры и прочие избранные считаются избранными после оглашения результатов выборов, то есть составления протокола избирательной комиссии, а не когда он приступит к обязанностям, то бишь примет присягу. Никак вот, э, орган прокуратуры это не может понять, поэтому часть он понимает, часть он не понимает. Я вот обращал внимание и просил приобщить к материалам дела, это же ходатайство. Им суд отказал, указав на это. Они поняли, что совершили ошибку. Через день нам предъявляют підозру уже исполняющим обязанности прокурора области товарищем Трегубовым. И опять идут в суд. Но почему-то его не рассматривают. Таким образом, уведомление о подозрении, выполненное ненадлежащим процессуальным лицом, не является доказательным, доказательством. Следовательно, и ходатайство об избрании меры пресечения не может быть удовлетворено, как, так как оно безосновательно. Именно это и указал в своем определении следственный судья Жовтневого районного суда. Поэтому прошу определение следственного судьи Жовтневого районного суда оставить в законной силе, а ходатайство э, жалобу без удовлетворения.